Мої вітання. Сьогодні ми поговоримо з вами про такий пристрій, який називається потенціометр. Виглядає потенціометр зазвичай приблизно ось так. Тобто ми можемо з вами побачити, що виглядати може він по-різному. Може бути такий пристрій серйозний, може бути ось такий, зазвичай радіопристрій такий використовується в різних там радіо, магнітофонах старих використовувався точно, не тільки старих, зараз до цього дійдемо. В нашому випадку ми будемо використовувати ось такий потенціометр. Власне, з потенціометрами ми стикаємося в реальному житті. І один з таких приладів ми будемо сьогодні з вами робити. Наприклад, коли ми на ось такій магнітолі крутимо ось цю кнопку, так, ну, насправді це і є потенціометр, ми додаємо гучність або її занижаємо. Ось ще один приклад, коли ми хочемо зробити, наприклад, в машині тепліше. Також тут стоїть потенціометр. В даному випадку буде холодно, якщо ми повернемо цю ручку, буде тепло. І тут ми повинні з вами не плутати з перемикачами. Тобто потенціометр, ось, наприклад, може виглядати вимикач з багатьма положеннями. Він тоді, коли ми його перемикаємо, він такий клацання у нас відбувається. Клац, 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 клац. Тобто перемикається між різними а, пристроями, між різними приладами. А, потенціометр перемикається плавно. Ось приклад зі світлом. Звичайний перемикач ми натиснули, увімкнулось світло. Натиснули ще раз, світло вимкнулось, так? Або, ну, тобто змінили положення. Потенціометр, ось він, він, як бачите, все плавно. Власне, як приклад того, чим ми будемо займатися, саме ось плавне увімкнення світла. Не так, як ми робили з вами, що світлодіод просто увімкнувся, а потім погас. А будемо робити наступним чином.
Ось ви бачите переді мною лампа, і ось тут знаходиться така маленька крутилочка. Да? Ну, це, насправді це той самий потенціометр. Тобто вимикач, який плавно у нас буде вмикати світло. Ми починаємо крутити за годинниковою стрілкою і бачимо, тільки що було повністю вимкнено. І коли я починаю крутити, бачите, трішечки увімкнув, далі кручу все яскравіше, яскравіше, яскравіше. І ось доходить у нас до найяскравого, до максимуму яскравості, тобто максимум ми передаємо сюди а, електрики. Так?
І так само можемо вимикати. Ось у цьому і полягає різниця. Власне, ми з вами це і будемо зараз робити. Ми будемо зараз під'єднувати потенціометр до світлодіоду і таким чином будемо його ось так плавно вмикати.
Принцип дії потенціометра. Взагалі-то раніше вони виглядали ось так. І я коли навчався в університеті, у нас були практичні лабораторні роботи, і я саме працював ось з такою от штукою. Насправді все дуже просто. Як ми бачимо ось на схемі, у нас є тут така обмотка, тобто ось це дріт. Дріт без ізоляції, який накручений як катушка. Власне, це і є катушка. І дивимося, у нас тут є три контакти. Один, другий і третій. Під'єднується сюди плюс, сюди мінус, і під'єднується ще контакт сюди. Власне, дивимось, ну, наприклад, ось таким чином тут подається електрика. І потім вона проходить по дроту аж до цього моменту. І тут вона знімається. Знімається і передається ось сюди. Тобто сюди не доходить. А, власне, потенціометр, яким ми будемо користуватись, приблизно так і працює. Тільки замість ось цього накрученого дроту використовується, якщо його розібрати, використовується ось така пластина. І ось цей пристрій, який знімає електрику, на себе її перемикає, ось він знаходиться ось тут. Тобто ось тут у нас знаходиться крутилка, і тут у нас знаходиться така, такий контакт, який по цій пластині може курсувати з одного боку в інший. І таким чином ми можемо з вами робити більший опір, менший опір, і, власне, це навіть і заміряти. Ну, як ви бачите, у нас виходить таких, ну, тут позначено ер один, ер два, це резистор. Власне, потенціометр і являється резистором, тільки який ми можемо на- налаштовувати. Якщо ми звичайний резистор просто під'єднуємо, і, власне, він як та сама, о, те саме горлишко у бутилки завужує ось цей канал, то тут ми це горлишко, ми можемо його редагувати, робити більшим, меншим. Так. І о, наша практична робота буде виглядати ось так. Ми під'єднуємо на світлодіод, під'єднуємо потенціометр. Далі регулюємо потенціометр і залежно від того, яке значення буде отримувати наша плата, буде передаватись, бачите, воно напряму навіть не під'єднано до, до світлодіоду. Значення, яке буде передаватись, стільки буде у нас ну, скажімо так, електрики, да? Напруги, якщо правильніше, напруги передаватись на світлодіод. І він буде горіти або взагалі не буде горіти, або буде горіти на якийсь відсоток від своєї яскравості. Тобто від нуля до, наприклад, там, до ста. Ну, насправді там буде до двохсот п'ятдесяти шести. п'яти. Так. Схемка виглядає ось так. І ми можемо побачити, подивитися на цю схему і зрозуміти, що, власне, щось таке воно знайоме. Якщо ми згадаємо з вами минулу практичну роботу, ось подивимось, власне, ну, прям один в один, да? Тільки тут у нас фоторезистор, а тут у нас потенціометр. І бачимо, що з'єднання у нас якесь інше. Тобто ось у нас А нуль з'єднувалося між одним резистором і фоторезистором. А тут А нуль у нас до середнього контакту під'єднаний. Але якщо ми повернемося з вами до принципу дії, і на схемки ми подивимося, що у нас є під'єднання раз, під'єднання два, і за рахунок того, що приєднуємось між цими двома резист... ну, між резисторами, правильно, так? Ну ось, ось цей опір, і буде ніби два резистора. Тобто ми робимо майже те саме, тільки цей раз з фоторезистором ми керували світлом, а тут ми будемо вже ручну, вручну самі крутити. Тобто це той самий половинний, ну, половинне під'єднання, як, як тут, так і тут, тільки виглядає по-різному. Ну і, власне, код буде дуже схожий. Ми оголошуємо пін нуль. Далі оголошуємо пін для нашого світлодіоду, той, який ми будемо обирати. Пам'ятаєте, що тут може бути одинадцятий, восьмий, сьомий, який, до якого ми під'єднаємо а, наш анод світлодіоду. Так, далі нам потрібна буде а, змінна. Ну, я використав зміну val, це буде у нас значення напруги, тобто значення ось цього опору, який буде отут у нас замірятись. Якщо взагалі його там буде мінімум, тобто ось ми перекрутили сюди, то у нас світлодіод взагалі не буде горіти. Якщо ми його перекрутили сюди і знімається, опір стає більшим, зчитуються ця, ці дані з аналогового пристрою через е, аналого-цифровий перетворювач е, перекидається на нашу переводиться, да, перетворюється цей сигнал а, і подається на світлодіод. Єдине, що той самий аналого-цифровий пристрій, він обраховує все в двійки в степені десять, тобто від нуля до тисячі двадцяти трьох, тобто тисяча двадцять чотири поділи. А на світлодіод нам можна вивести найбільше це значення в двісті п'ятдесят п'ять. Тобто буде двісті п'ятдесят шість значень, починаємо ми з нуля, від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Тож ми візьмемо ось це значення, яке у нас видає потенціометр, ну, яке ми можемо заміряти, і а, поділимо його просто на чотири. І тоді ми будемо отримувати той результат, який нам потрібен. Так, давайте будемо будувати. А, перейшли, створили нову, наш, нову конструкцію. Додаємо Arduino, додаємо плату. Далі наш світлодіод, ну давайте його десь сюди поставимо. Додаємо потенціометр, ось він тут поруч. Поставимо його десь сюди. Так, далі. Нам, звичайно, звичайний резистор потрібен. Знову ж таки, ми його повернемо, натискаємо клавішу R три рази і під'єднуємо до аноду. Власне, ми це вже робили з вами неодноразово. Постійно це ми робили. Під'єднаємо спочатку ground до нашого катоду, але зробимо це також таким же чином, як і ми робили до цього. Тобто ми приєднаємо через ось ці тридцять контактів, щоб ми могли приєднати і, власне, потенціометр. Так, додали. Давайте трішечки отак вигну, щоб було якось нам покрасивіше. Далі, наступне, ось звідси ми можемо перетягнути вже до самого катоду. І візьмемо, давайте, що тут у нас навпроти, десятий. І десятий, ну майже навпроти. Під'єднаємо до резистора, помітимо його червоним. Все, світлодіод ми з вами під'єднали. Робили вже, я кажу, неодноразово, все вже повинні зробити на автоматі. Так, далі. У нас з вами три контакти. До першого ми будемо додавати ground, тобто мінус. До останнього ми будемо додавати п'ять вольт напругу. А, і, власне, до аналогового нашого виходу, який ми будемо заміряти, ми доєднаємо до центрального контакту. Так і робимо. Беремо ось з першого, да, термінал один, І перекидуємо його сюди до мінуса. Це у нас буде black. Далі, з А нуль ми додаємо до центрального нашого контакту. Одразу ж робимо, вигинаємо його так, щоб все було у нас красиво. Пам'ятаємо, естетику ми любимо з вами, щоб все у нас відображалося не просто так, а ще й було гарно на нього дивитися. Так, ну і звичайно п'ять вольт ми під'єднуємо його аж ось сюди. Також можна його отак от аж вигнути. І ось таким чином поставити. Так, це ми зробимо, ну, наприклад, помаранчевим, а цей я зроблю таким пурпурним. Так, зі схемою ми вже все зробили. Додаємо код, обираємо тут текст, погоджуємось. І далі, що ми тут робимо? Коментарі ми можемо видалити. Ми повинні з вами знову ж таки ініціалізувати а, наші виходи. Записуємо на англійську перейшли, записуємо int. Далі обираємо, як ми будемо називати. Ну, давайте потенціометр ми назвемо там, я назву його так, наприклад, pot. Так, дорівнює, який вихід у нас? Нульовий, да? Дорівнює нуль. Крапка з комою. Наступне, ініціалізуємо int. Тепер у нас буде тут L E D, світлодіод наш. І де він знаходиться? На десятому піні. десять. Крапка з комою. Наступне int. Тепер ми додамо з вами змінну, до якої будемо записувати значення ось цього опору потенціометру. Значення у нас у value, да? Запишемо val. І чому він буде у нас дорівнювати? Коли ми будемо з вами починати, тобто ось сюди, у нас буде в крайньому лівому положенні, буде дорівнювати нуль. Ну, це тимчасово, воно буде потім перезаписуватись у нас. Так, далі. Pin mode ми тут змінюємо просто на L E D. Як ми пам'ятаємо, void setup з минулого уроку нам не потрібно оголошувати аналогові виходи, тільки цифрові, тільки digital. У нас тут тільки десятий. Так, далі це ми все видаляємо. І ми повинні з вами записати, що наша змінна val буде дорівнювати, а далі той самий спосіб, який ми використовували з фоторезистором. Тобто ми повинні записати аналог Read. Далі указуємо наш вихід, тобто pot, і закриваємо дужку крапка з комою. Таким чином, як ми будемо крутити ось цю е, крутилку, да, ось цю ручку, потенціометр, а скільки у нас тут буде змінюватися від нуля до тисячі двадцяти трьох, а, таке значення у нас буде записуватися в нашу змінну. Так, далі. Це ми прочитали з цього пристрою і тепер будемо записувати. Тобто ми записуємо аналог write і указуємо, що наш вихід L E D буде у нас дорівнювати виходу, ну, значенню, значенню ось цьому val, але ми пам'ятаємо, що сюди ми можемо максимум перекинути це двісті п'ятдесят шість значень, тобто від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. А тут у нас тисяча двадцять чотири значень. Тож ми просто ділимо його на чотири. тисяча двадцять чотири на чотири і отримуємо двісті п'ятдесят шість. Те, що нам і потрібно. Так, крапка з комою. А, і, власне, ми повинні з вами додати ще, ну, хоча б там одну соту секунди для того, щоб у нас встигав а, наш міні-комп'ютер за нами, щоб він встигав зчитувати. Тобто ми повинні взагалі хоч якусь паузу, але робити. Delay. Майже. Delay. Так, і укажемо тут десять. Пам'ятаємо, це у нас в мілісекундах, так? Тобто одна сота секунди буде. Запустимо, подивимося, що у нас виходить. Так, помилок ніяких, все записали правильно. І тепер дивимося. У нас світлодіод не горить. Але якщо ми починаємо крутити його, бачимо, змінюється яскравість світлодіоду. Ось так воно буде найяскравіша. Отак буде тускліше, тускліше, тускліше і взагалі вимикається. Ось, власне, таким чином ми з вами і побудували, ну, таку схемку, власне, як ви бачили на прикладі вмикання моєї лампи. Але зробимо це самі вручну.